Здравия желаю.
Чесняк.
А ви звідки? Українська правда, да?
Ну, самооборона.
Самооборона? Зрозумів. Що, гроші роздають?
Та воно.
Зафіксували?
Та розписки ж воно в паспортах торчать пачками.
Усі всі тут? Тут? Отут? В коробці?
Вон магазин там порозбігали, що там.
Ага.
Вон з пачками розписок.
Що там, з вами можна поїхати? Що тут у нас зафіксовано, да, щось?
Да, бажано б журналіст, щоб не втік з коробкою, саме головне.
Зараз поїдемо. Так що, поїхали. У мене машина є, поїхали зі мною.
Ну давайте, ми теж, я зараз це.
Так поїхали зі мною.
Та в нас є теж.
Є теж.